Що це таке? Це називається шершень. Скільки він коштує? Мінімально 30 тисяч гривень і дорожче. Зараз тут ви бачите комплекси на 15 мільйонів гривень. Вони йдуть дуже крутим хлопцям, представникам Білоцерковського зенітного ракетного полку. Полк, який береже небо, збиває розвідувальні дрони цими шершнями. Ви знаєте, що робота нашої команди не зупинялася, в тому числі і під час моїх візитів, зустрічі в штаб-квартирі НАТО, зустрічі в Брюсселі в Європейській комісії. Ми робимо все для того, щоб збільшити фінансування, було більше зброї, було більше партнерів по датській ініціативі по фінансуванню оборонної промисловості України. І ніхто нас не зупинить. Наша основна мета – зробити армію сильнішою. А сьогодні наші зенітчики. І я знову радий їх бачити. Це не перша наша зустріч, це можливість висловити слова подяки за дуже спрямовану бойову роботу і дати те, чого вони так чекають. Якби ви бачили, як в них палають очі, коли вони дивляться нову партію в всього 500 шершнів, це, я думаю, що дуже-дуже круто.
Командування та особовий склад 1129-го зенітно-ракетного полку висловлює слова вдячності за надання FPV-дронів, коли рій FPV-шершнів потрібно тікати.